Сьогодні ми поговоримо про мега круті та потужні дизельні генератори Vitals Professional модельного ряду EWI. До даної лінійки входить один однофазний генератор 230 вольт потужністю 16 кВт та 7 моделей трифазних генераторів 380 вольт потужністю від 16 до 100 кВт. Дизельний генератор Vitals Professional EWI – це сучасний автоматизований комплекс, сфера застосування якого досить широка – від живлення приватних будинків до забезпечення електроенергією майданчиків, підприємств і різних об'єктів інфраструктури. Дизельні двигуни з водяним охолодженням, які оснащені генератори EWI, виконані з технологією Ricardo з номінальною потужністю від 41 до 150 кінських сил та мають значний ресурс роботи на відмову. 4- і 6-циліндрові силові установки забезпечують тривалий термін служби, а також низьку витрату палива. Альтернатор виконаний за технологією Stamford разом з автоматичним регулятором напруги АВР і забезпечує стабілізацію вихідних параметрів напруги в всьому можливому діапазоні навантажень. Контролер SmartGen служить для автоматичного управління дизель-генераторною установкою, моніторингу та індикації ключових параметрів роботи вузлів двигуна, альтернатора і паливної системи. Всі вироби обладнані вбудованим автоматом введення резерву ATS. Перемикання на резервне електроживлення генератора реалізовано на ATS ICK в ручному або автоматичному режимі. У складі генераторів присутній інверторний зарядний пристрій підзарядки акумуляторної батареї, який підтримує відповідний рівень заряду в режимі очікування від основної електромережі. Для забезпечення функціонування дизельного генератора струму в умовах знижених температур від 15 та нижче градусів передбачений підігрів масла. Всі генератори модельного ряду EWI оснащені всепогодним шумопоглинальним кожухом з поліпшеним захисним антикорозійним покриттям. Це дозволяє встановлювати генератор не тільки в провітрюваних приміщеннях і під навісами, а й на відкритій місцевості під прямими сонячними променями і можливими опадами. Оскільки всі моделі EWI належать до професійної серії, то забезпечені довгостроковою експлуатаційною гарантією у 5 років або 1500 мотогодин.